Приїхали ви в Польщу, вже трошки тут побули, адаптувалися і, здавалось би, поляків розуміти набагато легше. Але потім ви чуєте такі слова, як «skoro» або «дружина». І вам здається, боже, як чудово, в них навіть слова такі ж, як і в нас. Скоро це, ну, скоро, дружина це хто ж може бути? Дружина, звісно, але ні.
Неправда, що ти брешеш.
Сьогодні ми з вами поговоримо якраз про слова, які вводять нас в оману, тому що здаються такими схожими на українські, але значення мають зовсім інші. Тому якщо не хочете потрапити в незручну ситуацію з цими словами-обманками, обов'язково продовжуйте дивитись. I zacznijmy może od słowa, które już wcześniej powiedziałam na początku tego filmu, skoro. Це не означає скоро, коли ми говоримо про час. Це означає якщо або оскільки, але краще ви зрозумієте це в прикладі. Skoro tu jesteś, pomóż mi przesunąć stół. Тобто, якщо ти вже тут, то допоможи мені пересунути стіл. Як же ж тоді сказати скоро польською? Wkrótce. Wkrótce. Наприклад, якщо йдете в кінотеатр, можете побачити банери, на яких буде написано «Wkrótce w kinach», тобто «скоро в кінотеатрах». Ідемо далі, і що не так з дружиною? Mamy słowo polskie drużyna, mamy слово українське дружина. Але от, на жаль, українська дружина польською то jest żona. Тут можна згадати класичну пісеньку «Żono moja, серце моє».
Nie ma takich jak my dwoje.
Добре, щоб ви не виключали ролик, я перестану співати, але запам'ятовуємо, żona – це дружина. Що означає польське слово дружина? Це команда. Przykład може бути drużyna piłkarska, тобто футбольна команда, і drużyna piłkarska składa się z jedenastu zawodników, тобто вона складається з одинадцятьох е, гравців. Ідемо далі, і наша наступна пара – це grzywna і hrywna. Е, обидва слова, в принципі, схожі на гривня українська, е, тобто валюта. Проте е, по польську є гривня – це hrywna. Е, і що важливо, тут можете також пожартувати з поляків, повеселитися з друзями, попросіть поляків вимовити букву Г і сказати слово гривня. В них не вийде, тому що самого звуку Г в них немає, і він дуже складний для польської мови, тому вони називають гривню hrywna. Przykład, hrywna to oficjalna waluta України.
Czym jest grzywna? А це вже, друзі, не так приємно, як гривня, тому що grzywna – це штраф. Przykład. Bank został ukarany grzywną za naruszenie bezpieczeństwa danych. Тобто банк був покараний штрафом, чи більш натурально банк оштрафували через порушення безпеки даних. А тепер, друзі, ми з вами перемістилися до Львова, і в мене є для вас дуже важлива інформація. Якщо ви дивитеся це відео в період Великодніх свят, тоді вам обов'язково треба знати, що в нас зараз є знижки аж двадцять відсотків на курс польської мови. Навчання підійде або ж для початківців, або для людей, які, наприклад, вже розуміють трохи польську, але заговорити не виходить. Повністю навчання проходить online, тобто вам не треба нікуди йти, і, що найцікавіше, навчатися ви можете в будь-який зручний для вас час. Все навчання проходить на інтерактивній платформі, завдання різноманітні, цікаві, а найважливіше, у нас є усні письмові завдання, які допоможуть вам почати говорити польською вже з перших уроків. Тому якщо ви вже через два з половиною місяці хочете говорити польською, обов'язково переходьте за посиланням в описі, реєструйтесь і не забувайте при оплаті вказувати промокод, він дасть вам знижку аж двадцять відсотків. Зустрінемося в курсі! Ідемо далі, і тут у нас пара, яка створює найбільше проблем для людей, які вчать польську. Все в голові плутається, тому що слова дуже потрібні, популярні, ми їх часто використовуємо. Це слова dużo і bardzo. Dużo нам здається, що це дуже, але ні, бо dużo – це багато. Наприклад, ona ma dużo pieniędzy, дуже багато в неї є грошей. А от bardzo – це дуже, że ona ma bardzo ciężką pracę, вона має дуже складну роботу. Можемо також в одному реченні поєднати ці два слова і сказати, що mam bardzo dużo roboty, тобто в мене є дуже багато роботи. Я знаю, що зараз у вас в голові воно може абсолютно все плутатись між собою, проте є ще раз. Bardzo – дуже, dużo – багато. Ідемо далі. Тепер буде пара, хто ще не забув шкільних років. І пам'ятає такі слова, mamy польське слово imiennik. Дуже схоже на український іменник. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, це частина мови, яка відповідає на питання хто що. Так от, imiennik по польську – це теска, однофамілець. А от е, іменник, коли ми говоримо про граматику, в języku polskim jest rzeczownikiem. Rzeczownik. Przykład Radek spotkał się ze swoim imiennikiem Radosławem. І тут одразу можете запам'ятати, що повне ім'я Радослав, а скорочено кажемо Радек. Ідемо далі. Як думаєте, що означає польське слово sielanka? Sielanka. Дуже схоже на українське селянка, певно, щось в тому є. Oczywiście, że nie. Dlatego, że sielanka – це таке безтурботне життя, така ідилія. А от якщо ми говоримо про дівчину чи жінку, яка проживає в селі, то już będzie wieśniaczka. Маємо два приклади. Do tej pory była tu sielanka. Тобто до цього моменту тут була ідилія, тут було все добре. А от друге слово можна легко запам'ятати за назвою програми. В нас теж така була «Дама і селянка», якось так вона називалась, по-польську «Дама і wieśniaczka». Wieśniaczka, тобто людина з села. Йдемо далі, і наступне слово, яке може нам наробити проблем, це dzierżawa. Dzierżawa. No, dzierżawa to znaczy держава, no nie, nie. Dlatego, że dzierżawa це оренда землі. Якщо ми кажемо про державу, по польську powiemy państwo. Przykład, że każde państwo ma swoją flagę. Тобто кожна країна має свій прапор. Kolejna para magazyn i sklep. Magazyn. Ну, звісно ж, хочеться сказати, що це магазин. Але мало того, що це не магазин, так ще й слово польське має декілька значень. Тому що, по-перше, magazyn, a jest to pomieszczenie, gdzie przechowywujemy jakieś rzeczy. Тобто magazyn – це склад, і так само magazyn – це журнал. А от якщо ми говоримо про магазин, to jest sklep. I akurat jeżeli chodzi o słowo sklep, to myślę, że wszyscy wiedzą, że sklep nie jest miejscem na cmentarzu, a po prostu takim pomieszczeniem, placówką, do której przychodzimy robić zakupy. І остання пара, яка нам залишилась, особливо може бути підступною для тих, хто любить біжутерію, хто любить ювелірні вироби, тому що це слова naszyjnik і obroża. Здавалось би, naszyjnik – це для собачок naszyjnik, тобто нашийник для собак. Ні. Naszyjnik – це намисто або ж підвіска по-польську. А от якщо ми говоримо про нашийник для тварин, to będzie obroża. Przykład, otrzymałam w prezencie cudowny naszyjnik. Тобто я отримала в подарунок чудове намисто, отримала в подарунок чудову підвіску. A już dla swojego psa szukam nowej obroży.
Тобто я шукаю своїй собаці новий нашийник. І це все, друзі. Сьогодні вийшло у нас коротке відео, але я сподіваюся, що воно вам допомогло трошечки краще зорієнтуватись в оцих підступних польських словах. Пишіть в коментарях, яке слово вас здивувало і чого ви справді не очікували почути в перекладі. Я дякую вам, що подивились відео до кінця. Якщо ви хочете ще більше польської мови, пам'ятайте, щоб підписатись на сторінку «Польський онлайн» в Інстаграм. Na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam miłego dnia. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!